Терези, привіт! Новини і події для вас з сімнадцятого по двадцять третє листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Терезах. Тиждень для вас, Терези. Так, що у вас? О, карта, у вас карта веселки і креативності. Можливо, будете креативно підходити до якихось е, подій і новин, і обставин у вашому житті, а також це творчість. Можливо, ви хочете малювати, або просто буде якесь натхнення щось зробити. Творчість і креативність – це досить непогано. І також у вас карта веселки, будуть події розвиватися дуже несподівано, тому пориньте туди, не бійтеся якихось обставин і ризикувати. Що би не відбувалося, сприймайте з цікавістю ті події, що вас чекають на цьому тижні. Так, що у вас по емоціях, Терези, на цьому тижні? Так, а по емоціях у вас щастя, дві карти щастя і вдячності, що би вас не відбувалося у житті. Ви будете вдячні, що вам все дається в руки і допомагає вам Всесвіт. І також у вас емпатичність, захочеться когось обігріти, полюбити, попіклуватися, попереживати. І також е, відчуття, що хочеться подарувати якесь е, щастя, але іншій людині, щоб інша людина посміхалася. Або зробити комусь добро, як кажуть, іншим. І ви від цього можете кайфувати. Тобто хочеться комусь допомогти, простими словами. Так, Терези, давайте дивитися, що у вас по подіях на цьому тижні. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про трійку кубків. Трійка кубків. Легка зустріч, друзі, знайомі, колектив. Можливо, навіть зустрінетеся з кимось, будете там, я не знаю, випити, захочеться з кимось посидіти, поговорити, погомоніти. Початок тижня по подіях, що у вас дев'ятка пентаклів, жінка сінгл, ви вкладаєте в себе ресурс, середина тижня у вас колісниця, енергія рака кудись відправитися. І двійка пентаклів у вас якась іде невпевненість в кінці тижня. Щось у вас там сумніви стосовно чогось буде. Можливо, кудись поїдете і ви потім будете думати, чи добре я зробила, чи не добре, чи й добре я зробив, чи не добре. Якісь сумніви у вас закрадаються, або це енергія якась жонглювання, жонгльора у вашому житті. Ну, давайте проясняти, Терези. Трійка кубків. Для Терезів, що це у вас тут за легка зустріч, що за Ось ваша енергія, тут приходить юстиція, правосуддя, рішення, чіткість, ясність, справедливість. О, і дев'ятка жезлів. Тут ви, можливо, обговорюєте, і теж на дні колоди колісниця, можливо, з якоюсь поїздкою. Ви приймаєте якесь тут чітке рішення, ясність, чіткість, зрозумілість, вас уже ця ем, історія тригерить уже давно, тобто вона у вас давно вже в голові. Це старі рани починають ноїти, тобто вона час від часу ця ситуація повертається, вона ніяк не вирішується, ви не можете ніяк придумати або вихід з цього, з цього стану, і або якесь рішення прийняти, маєте невпевненість в собі. І тут, можливо, ви обговорюєте зі своїми друзями, знайомими, з якимось колом людей, для того, щоб вирішити якусь питання і проблему, яка вже вас давно голову вам вже з'їла і у вас голова вже болить. Тут може бути стосовно повернення, колісниця, або просто з раком ви будете обговорювати якусь ситуацію, яка вже давно кошмарить вас. Ну там декілька людей. Ви не самі приймаєте рішення, а дізнаєтесь якусь інформацію, вносите якусь ясність, або вноситься ясність між цими друзями, між колективом цих людей декілька, і тут приймається потім рішення. Дев'ятка пентаклів. Що у вас тут? Ось ваша трійка кубків, яку ми і прояснювали, і ваша тема, і основна подія. Ну що, тут однозначно ось і закохані, і дев'ятка кубків, тут енергія близнюків є, вибір. Ви можете зустрічатися також тут з близнюками, до людини, до якої ви маєте пристрасть, або ви просто будете зустрічатися на початку тижня з цими друзями для того, щоб потім прийняти правильний вибір. Іде очікування, очікування і роз'яснення, но ця зустріч, яка би у вас тут не була на, з цими, з колективом цих людей, з друзями, вона буде приємна. Вас, вам це сподобається, але після того ви будете приймати якесь е, рішення. Можливо, ви перед від'їздом захочете з кимось побачитися, теж як варіант. І знову колісниця. І знову колісниця, вона нікуди не дівається. У вас дві колісниці в розкладі. Однозначно ви кудись хочете відправитися або поїхати. Або кудись рухатися в якусь сторону. Колісниця. Сімка кубків. Ну, думок, ілюзій про якусь поїздку, знову карта вибору, що ж вибрати, що ж вибрати, трійка жезлів, які перспективи на майбутнє, що там далі буде. Про якусь поїздку ви, про якийсь рух, або, скажу, в своєму житті, або Натурально якась поїздка машиною, наприклад, кудись ви дуже багато про це думаєте. І е, стоїте на перехресті, хочете прийняти якесь рішення. І хочете побачити там якісь перспективи. І ви, можливо, обдумуєте, якщо я поїду, які там будуть для мене перспективи. Я не знаю чому, але ваша ця поїздка, вона тут трійка мечів, вона вам розбиває серце. Ну, думок дуже багато, і вони гнітющі. Двійка пентаклів. Що у вас тут за сумніви приходять? Повішений. Зупинка, місяць і королева жезлів. Однозначно, у вас тут дуже багато сумнівів, страхів, тривоги, переживання і зупинка. Ви тут зупиняєтеся для того, щоб переосмислити, тому що у вас є якісь сумніви. Сумніви, страхи, невпевненості, муть якась, і ви не розумієте, що взагалі відбувається. Ви хочете розібратися, але в мене відчуття, що це на підсвідомому рівні у вас відбувається це все в голові. І королева жезлів, можливо, у вас є в карті енергія знаку вогня, або це, якщо ви чоловік-жінка у вашому житті, є така. І тут, тут невпевненість, король кубків, чоловік знаку вода, ієрофант, енергія тельця і також подружжя, і зобов'язання якогось уроку, і тут обнулення ситуації, почати все спочатку. Ви не впевнені і не знаєте, що вам робити в кінці тижня. Терези, в мене відчуття, що ви хочете побачити якусь істину, але ви там не, не бачите. В мене відчуття, що ви ще більше запутуєтеся. Чим більше ви хочете розібратися, в мене відчуття, Терези, що ви більше заходите в якийсь глухий кут. Відчуття страху я не відчуваю. На ось відчуття я не впевнена, чи мені варто це робити, чи не варто, тут присутнє. Невпевненості в собі. Імператриця, тут фігура матері, дружини, дорослої жінки, енергія тельця тут знову присутня. Тут може бути якась ситуація і пауза між людьми, І якась муть відбувається, тому що людина або жонглює двома людьми, якась невпевнена у вашому житті, або це ви намагаєтеся якось увільнути, я б сказала, від якоїсь відповідальності і зробити, піти легшим, от що я відчуваю тут від вас, Терези, піти легшим шляхом. Якось м- викрутитися, я б сказала, і піти якимось легшим шляхом, а не піти напряму і в серйозність. Ви би хотіли якось схитрувати, можливо, або просто піти легшим шляхом, а не напряму. Такі новини для вас, Терези, бережіть себе, гарного вам тижня. У вас сьогодні дуже глибокий розклад, мене аж затягнуло. До наступних зустрічей!